Цей день настав. Вирішальний день для збірної України у відборі на чемпіонат світу.
Пора.
Так, можливо, це трішки гучно зараз звучить. По факту в матчі з Ісландією не все вирішується, адже ми, якщо перемагаємо, просто йдемо в плей-офф, а якщо програємо, просто їдемо додому. А якщо збірна України пройде, то з ким ми зустрінемось в плей-офф, хто його зна, там може бути суперник набагато гірший за збірну Ісландії. Але точно сьогодні буде битва. Сьогодні день, коли збірна України має проявити свої сильні якості, має реанімуватись після гучної поразки французам чотири нуль. Так, дуже багато критики в сторону нашої збірної від мене і від вас, і мені подобається те, що є люди, які захищають збірну України, тому що це був продуманий план Реброва випустити склад ноунеймів для того, щоб не витрачати сили ключових футболістів. Так воно і є. Але навіть в такому випадку треба хоч пару разів, але пробити по воротах суперника. Вибачте, але це факт.
Скотиняки!
І, на жаль, погана новина для нашої збірної полягає в тому, що Георгій Судаков не допоможе збірній України, а тому ми втрачаємо ще одного футболіста, який зараз у формі, який зараз отримує новий досвід в своєму житті і професійній кар'єрі, граючи за Бенфіку, забиваючи там голи, будучи одним з найкорисніших футболістів в своїй команді. Але ми все одно віримо в цю збірну, і я розумію, що склад буде бойовим, буде Миколенко на лівому фланзі, буде Забарний та Матвієнко в основі в центрі захисту, і це набагато сильніший буде захист, ніж той, що ми бачили з французами, звісно, само собою. Але, на жаль, як не крути, атаку нема ким підсилювати. В кращому випадку Ванат і Яремчук будуть одразу в старті. В кращому випадку Циганков одразу буде в старті. Буде в старті, скоріш за все, Шапаренко, бо хто буде грати в центрі поля, якщо нема Судакова? Звісно, Ярмолюк буде в основі, Калюжний, скоріш за все, буде в основі. Але я особисто вірю в те, що збірна України може досягти свого результату. Але, знаєте, після матчу з французами, коли ми не бачили жодної ідеї тренера, коли ми не бачили жодних напрацювань на полі командних, не зовсім віриться, що на матч з Ісландією ми побачимо абсолютно іншу збірну.
Це остаточне прощавай.
З іншим тренерським підходом, з глибоким аналізом суперника, з врахуванням сильних і слабких сторін своєї і команди суперника знов-таки. І я дуже замотивований цим матчем. Але з іншої сторони розумію, що не треба сильно очаровуватись зараз цим матчем, тому що не хочеться сильно розчаровуватись.
Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву.